Guten Tag, Kinder! Доброго дня, діти! Сьогодні ми розпочинаємо урок п'ятдесят один. Stunde einundvierzig. Unsere Tierwelt. Наш тваринний світ. Übung eins, Seite hundertsechsunddreißig. Вправа один, сторінка сто тридцять шість. Höre das Lied und sing mit. Прослухай пісеньку та проспівай. На жаль, аудіо недоступне до цієї, до цієї вправи, тому я прочитаю та перекладемо, повторюємо за мною. Ich bin der kleine Tanzbär. Я маленький танцюючий ведмідь. Und komme aus dem Wald. Я з лісу. Ich such mir einen Freund aus. Я шукаю друга. Und finde ihn auch bald. І знаходжу вас. Und wir tanzen hübsch und fein. Ми танцюємо. Von einem auf das andere Bein. Для задоволення. Übung zwei, Seite hundertsechsunddreißig. Sieh dir die Bilder an, höre zu und sprich nach. Розглянь малюнки, прослухай і повтори.
Stunde einundfünfzig, Übung zwei. Der Igel, der Fuchs, der Bär, der Wolf, der Fisch, der Hase, die Maus, der Delfin, der Frosch, das Eichhörnchen.
Повторюємо за мною. Der Igel – їжачок. Der Fuchs – лисиця. Der Bär – ведмідь. Der Wolf – вовк. Der Fisch – риба. Der Hase – кролик. Die Maus – мишка. Der Delfin – дельфін. Der Frosch – жабка. Das Eichhörnchen – білочка. Ось ці слова вам треба буде записати у словнички та вивчити. Der Igel – їжак, форма однини співпадає з формою множини. Der Fuchs, die Füchse – лисиця, лисиці. Der Bär, die Bären – ведмідь, ведмеді. Der Wolf, die Wölfe – вовки. Der Fisch, die Fische – риба, риби. Der Hase, die Hasen – заєць, зайці. Die Maus, die Mäuse – миша, миші. Der Delfin, die Delfine – дельфін, дельфіни. Der Frosch, die Frösche – жаба, жаби. Das Eichhörnchen – білка.
Ich meine – я думаю, nett – милий, люб'язний, lang – довгий, böse – злий, сердитий, gefährlich – небезпечний, schnell – швидкий, stark – сильний, дужий, lustig – веселий. На наступному уроці на оцінку буду запитувати ці слова. Підготуйтесь, будь ласка. Далі вам потрібно буде переписати з класруму число класна робота, і ми з вами разом письмово опишемо тварин з вправи два. За таким прикладом. Das ist ein Igel, Bild eins. Це їжачок, малюнок номер один. Der Igel ist klein und grau. Їжачок маленький та сірий. Ich meine, der Igel ist nett. Я вважаю, їжачок милий. Значить, дивіться, ми описуємо за допомогою ось цих двох табличок. Слова у першій табличці. Groß – великий, klein – маленький, lang – довгий, schön – гарний, gut – хороший, böse – злий, gefährlich – небезпечний, lustig – смішний, nett – милий, schnell – швидкий, stark – синій, сильний. Blau – голубий, braun – коричневий, grau – сірий, grün – зелений, rot – рудий або червоний, schwarz – чорний, weiß – білий. Письмово описуємо тварин. Das ist ein Fuchs, Bild zwei. Це лисичка, малюнок номер два. Der Fuchs ist schön und rot. Лисичка гарна та руда. Ich meine, der Fuchs ist gefährlich. Я вважаю, що лисичка небезпечна. Das ist der Bär, Bild drei. Це ведмідь, малюнок три. Der Bär ist groß und braun. Ведмідь великий та коричневий. Ich meine, der Bär ist stark. Я вважаю, що ведмідь сильний. Das ist der Wolf, Bild vier. Це вовк, малюнок чотири. Der Wolf ist böse und grau. Вовк е, злий та сірий. Ich meine, der Wolf ist gefährlich. Я вважаю, що вовк небезпечний. Das ist Fisch, Bild fünf. Це риба, малюнок номер п'ять. Der Fisch ist klein und grün. Риба маленька та зелена. Ich meine, der Fisch ist schnell. Я вважаю, що риба швидка. Das ist der Hase. Це зайчик. Bild sechs, малюнок шість. Der Hase ist schön und grau. Зайчик гарний та сірий. Ich meine, der Hase ist gut. Я вважаю, що зайчик хороший. Das ist die Maus, Bild sieben. Це мишка, малюнок сім. Die Maus ist klein und grau. Мишка маленька та сіра. Ich meine, die Maus ist nett. Я вважаю, що мишка мила.
Das ist der Delfin, Bild acht. Це дельфін, малюнок дев'ять. Der Delfin ist lang und blau. Дельфін довгий та синій. Ich meine, der Delfin ist lustig. Я вважаю, дельфін веселий. Das ist der Frosch, Bild neun. Це жабка, малюнок дев'ять. Der Frosch ist gut und grün. Е, жабка доб- хороша та зелена. Ich meine, der Frosch ist schnell. Я вважаю, що жабка швидка. Das ist das Eichhörnchen, Bild zehn. Це лис, е, білочка, малюнок десять. Das Eichhörnchen ist klein und rot. Лис, е, білочка маленька та руда. Ich meine, das Eichhörnchen ist schön. Я вважаю, що білочка гарна. На цьому на сьогодні ми завершуємо. Ця вправа має бути у вас у зошитах, за нею буде стояти оцінка за заведення і за вправу. На наступний урок вчите слова і готуєтесь відповідати. Auf Wiedersehen! До побачення!